Всім доброго дня. Ну і що? Настав цей вирішальний момент. Откачка меду. Відкачка меду, якого особо і немає. Ну, зараз ми подивимося. Приїхав, підготовчу роботи зробив. Сьогодні у мене по плану одібрати магазини. Отбирати буду з допомогою воздуходувки електричної, нову купив. І той. Зараз розпалюю димарик ось. Одібрати магазини, а завтра крутнуть. Так, запитували, яку ж я візьму воздуходувку. У мене і бензинова є. Помните, я показував, але вона і проблема, що вона глохне, коли нагрівається. Купив я таку ось, Іван Фабру підказав мені. Отаку, коротше, я купив воздуходувку. Недорого стоїть, 3000. Це електрична. Отак ось вона на 2800 Вт. Воно типу як пилосос і воздуходувка. Ну, я пробував, то дує дебеляче. Розпочинається сезон закорма. Покажу вам, що інтересно з кормушок є. Оця турецька 6-літрова, я вам раніше показував, вона на сайті 190. Зараз по акції поставимо її 170 гривень. 170 гривень за 6-літрову кормушку. Що вона собі представляє? Ось корпус у мене, бачите, я на пасіку, щоб не йти. Ось тут з корпуса у мене є склад. Корпус у мене 425 на 500 мм розмір. Просто ложимо зверху. Ось дивіться, як лягає ідеально. Звісно, у кого менше, можна підрізати трохи, це не проблема. Заливаємо сюди сиропчик. Ось бджілки з одної сторони. Зараз витягну, покажу. Ось вони витягуються. Раз, витягнув бджілки. Ось сюди залазять вони і спускаються. Тут є така ця рихльонність. І собі вибирають сиропчик. От з одної сторони, бачите, закривається. І з другої сторони точно таке саме. Тобто, якщо вулик стоїть криво, при будь-яких розкладах, хоч спереді, хоч ззаді, вони будуть брати. Посередині таке є, не знаю зачем. Віконечко. Все. Оце поставили. В кого є подкришник, можна просто так на корпус ставити. І беремо кришку зверху, тільки ляп. Ось бачите. Все. Бджоли не підлізуть ні знизу, ніяк. Тобто безконтактний закорм іде, виходить. Ви відкрили собі кришку, якщо вам долити треба буде іще. Налили собі. Все. Бджоли ви не бачите. Оце така ось кормушечка у нас. По 170 гривень по акції. 170, не 190. Це шара. Потім ось я взяв ще літрова турецька, настояща турецька, не подделка, вонюча. Бо хлопці дзвонять, кажуть, вонюча, страшно десь заказували. Літрова по 34 гривні. Плотик є. Ну, така літра, ну якщо розстібнуть, їх трохи більше влазитиме. Один мінус, треба підрізати, якби. Оце підрізати з одної сторони, трошки ножницями металу чик-чик, і тут все. Там по 3 мм, по-моєму, і буде все отлично. 34 гривні всього на всього на літр. І кормушка-пушка на 4 літра. Це Дадановська. Дадан, получается, вместо одної рамки, ну 40 мм тут. На два відділення. Рихлённость теж є, як бачите. 110 гривень стоїть на сьогоднішній день. Хто братиме 100 штук більше, це мінус 2 гривні.
Просто закорм іде попереду, рішив вам показати. Також акція по годівничках на 3,5 літри турецьких. Ось дивіться, якщо брати 50 штук і більше, буде вже не по 110, а буде по 100 гривень така годівничка. Це вона, виходить, потолочна, без контакту з бджолами. Ось відкривається це відділення, бджолки залазять знизу, не топляться ніде нічого, рихльоність, бачите, яка все чудово. Отакий вид вона має знизу. Оце, якщо подивитися, вам треба на бджілок. Якщо ви забули, як вони виглядають, відкрили, подивилися. І це відділення для заливання сиропчика. Оце. На 6-літрову буде акція у нас по 170 гривень. І на 3,5 літра. Вона дуже популярна, ця годівничка. Також буде по 100 гривень, якщо брати більше 50 штук. Або 50 штук. Отак. Все. Дякую. Оце відкриваю вулик. Подимів трохи, щоб бджолка пішла. Ну, бачите, оце ось повненькі рамки ось ідуть. Тут вже ось не повна рамка. Та все одно тут трохи цей корпус меду трохи буде. Зараз по весу скажу вам, скільки тут. Так, корпус підняв, ну, бджола є. Зараз, ну тут не повен корпус трохи, по весу не знаю. Ну не повен. Повен, коли відриваєш це, ну все одно принесли щось. І на тому дякуємо. Бо продано був пакет 100% з цієї сім'ї. Що беру воздуходувочку, це так корпус поставив, грубо. І ті улетіла. Трохи стається там 50 бджіл. Вони в хаті вилетять, я потім відкрию вікно, вони полетять собі, да і все. Так це ж настільки швидше. Ще ромбуси непогано, це удалителі бджол. Це треба було мені вчора їх ставити. І робити удалителі. Мені проще, це приїхав зараз. Джик-джик-джик. Надіюсь, всю пасіку сьогодні витрушу, якщо вийде. Це так, в мене плани такі. Батьки третій вулик тільки відкрив. Бувають і такі екземплярчики, бачите. Тут таке хоч бери я так трохи і отой. Їм же ж треба кудись вилітати. Буду я видувати, а вони що, об стінку будуть головою битися чи що? <laughs> То не лучший варіант. Отак трохи беру. Зроблю, бо десь ж кудись бджолі треба одіватися. Не обратно ж їй на мене летіть. Всю. Піддіваю, трошки пшакаю. Та тут бджоли фігня. Ну, вони, коротше, просто ушли вниз. Вони поняли, що я прийшов за медом. Знімаю тільки магазин, в гніздо навіть не лізу. В гнізда нема чого там дивитися. Там мед є, я бачу, мед залились хорошо. Потім пробіжусь, може, по рамочки дьорну, іменно, і цей буде медок на весну, або там, ну подивимося, бо я ж хочу полоски кинути. А коли полоски кинув, вже мед качать не варіант. Хоча є спеціалісти кидають полоски, які почали нести мед.
Мед на здачу ушов, каже, все нормально. Бувають і такі случаї. Все, воздуходувочка виручає. Потихоньку дело йде. Ну, ще, каже, роботи дуже багато. Я брав корпус, зняв, продув, включаю, а воно не включається. А що не включається, як ви думаєте? Що грьобаний світ виключили, бо в селі це практика. Приїхати, коротше, РРСовцям, лягти під стовпом, лежать, в карти грать, і типа вони щось роблять на лінії. А людям оце, коротше, в городі ж такого немає. Щоб оце виключили і хернею такою страдали. Тепер оце мінус, бачите, электричество. Ну, то есть, генератор включають, треба заводити. Позвонив я на РЕС, на диспетчера, каже: "Та у нас планова робота". Я кажу: "Де та планова робота? Я приїду, кажу, подивлюся, зафіксую. Знаю ваші планові роботи, під стовпом в картішки перекидатися, блін". Ну, він типа сказав. Не знаю, подивимося, якщо в мене час буде. Поїду, я подивлюся, поки до 5 часов не буде світла. Це в той день, іменно, коли я приїхав, мені треба магазини знімати в електричну воздуходувкою. Це, коротше, така сема, тема. Тема, звісно, не з руки. Ну що, варіант теж є. Зараз, наверное, я не буду трусити, бо мені багато, я посчитав, магазинів треба зняти. Поїду я зараз візьму, наверное, генератора в батьків на 3-4 часа, хай подричить. Бо це ж взагалі, це ж дурня. Руками витрусить скільки корпусів, я їх не витрушу за день, це стопудово. Видувати можна тільки тоді, коли стоїть решётка розділительна. Може, хто не розуміє, щоб матку ж не видуть. Як бачите, решётки, он стоїть апіс, он апіс. Ну, в основному нікот у мене. Бачив там відео, що чоловік показує, ну щось викривлені, якісь у нього кручені. Не знаю, в мене бувають іноді кручені, ну, я не знаю, блін. Ну ось бачите, я з вулика витягнув. Ось час назад витягнув з вулика. Ось дивіться. Рівно лежить. У мене безфальцеві вулики, може, десь як фальці, воно десь його зжимає, чи я не знаю. Ну. Ось дивіться, друге лежить решётка. Воно диви. Чи не знаю. Та я в Тіктокові бачив відео, щось викривлені, цей. Що вони з ними роблять, понять не можу. Ось де ще одна. Ну, та трошечки там якийсь угол, бачите, чуть-чуть. Ну так це критично чи що де. Зараз розберемо вулик. А цей вулик, виходить, тут оце ж сумчаніна матка, що я з нею прививався. Подивимося, що за результат. Ну там один корпус був, як я приїжджав в прошлый раз, почти повен, я ще підставив один, зараз подивимося, що вони чи принесли, чи вже не було просто що нести. Приклеїли дебело. Ого. Тут, звісно, аншлаг. Цієї сім'ї не бралося ні пакета, нічого. Бралась тільки личинка трохи на вивод матки. Хочу вам показати, що тут роздули, звісно, одну дебелячу, щоб ви не сказали, що щось налаштував, підстроїв. Отак.
Так, зараз. Зараз видуємо. Та, і нижній повен теж. То, Андрюха, ти матку обіцяв таку саму. Ну ти її не прислав. Все, завожу ту биркалку, бо в нас світу немає. По причині, я вам казав якій. І видуваю оцю перший корпус. Ти скорості є. Та, коротше, виробники оцих дуйчика, <laughs> я думаю, вони раді будуть. <laughs> Тому що це їм реклама безплатна, блін. Опа. Ось диви. Тоже, бач. Красота, я считаю. І желательно струшувати вулик. Бо може бути матка лазить, як закон подлості. Лазить матка може на ту, на ті решетки. І ви тільки брик, і матка ваша улетіла. Оба! Хіба це не красота, ребятушки? Зараз покажу, яке гніздо. Ну отак. Бджоли хватає. Добавлю ще по решетки по цій. Бачите, воно рівне. Хоч тут корпус стоїть по барабану, воно рівнесенько лежить. Я думаю, що це в когось там повикручували, в кого фальцеві вулики. І воно впирається, може, якось в дерево. Дерево гуляє трошки. Ну все одно не можеш так гуляти воно. Не знаю, в мене рівнесенькі решетки. Хто знає. Голуби! Голуби! О, не показав, що їх немає. Де опять в цьому году сіла. Вон де сидить, голуби будуть малі. Їм нравиться тут сидіти. Ну вони не всі, бачите, в прошлому году я їх не бачив. А це диви опять. Голуби, повертайтеся. Ось цей голуб заведу, і буде він пить бензин. Такі екземпляри я називаю просто пустишка.
Де, блін, там тільки що зняв повен магазин, тут ось пустишка. Зняв пустишку, а гніздо залите. Бачите, залите гніздо, я бачу, ну можна навіть не витягувати. Я можу вам витягнути, якщо ви хочете, ну воно вам не треба. І мені воно не треба, ну, так сказати, коль ми все показуємо, то ми ж повинні показати. Третю рамку беру, навіть не другу і не першу. Ось диви. Отак, диви. А в магазині шабаш був, де. О. І он та сама рамка, і четверта рамка така сама. Так менше кормить буду. Я ж гніздо качати не буду. Це точно. Щось дядьки і тітки. Я так радувався. <laughs> Що в мене хорошо виходить, але щось вже починає якийсь призвук появлятися. Може, так і треба. Ось дивіться, зараз я вам включу і почуєте. Чуєте, що так шкребе вже, наче. Чуєш? Ну, будемо надіятися, що це може і за генератора. Ну це я не думаю цього. Ну щось аби воно хоч. Бо ще треба багато відбирати. Бачите, ось очередной вулик. Без нього, звісно, це я буду дуже довго тут гратися. Ну, будемо надіятися, що це може так і треба. Так задумано заводом-производителем. Що то Павлович <laughs> трохи підустав. Ну, блін, тяганина, воно ж, естественно, туди-сюди, одвези, привези, он, телега трохи поламалася, зробив як можна, бо воно ж сваркою прихватив би, так нема ж свята. А до того не хочу підключати до цієї ж фігні. Ну, я вам скажу, діло йде набагато швидше з дуйчиком, естественно, чим руками трусить, но все одно і не швидко. Я за день не знаю, чи я відберу усі магазини. Важкувато, звісно. Воно просто туди піди, привези, постав, перетяни. Ну, все воно самі знаєте, підготовчі роботи. Ну нічого. Зато медок є. Небагато його, але він є. На здачу не знаю, що буде. Трошки там може в розницю, трохи може батькам вже треба щось ставити, естественно, собі щось оставити. Хоча в мене ще прошлогодній остався акація, той перший. Ми весни потребили. Треба ще, кстати, оставити медку, попробувати кремет зробити в кремовалки колотушки. Бо я ж таки оставив колотушку, треба її запустити і попробувати, якісь там поробити різні вкуси. На презентацію буде, на комусь на презентик, на якийсь там гостинець буде. Треба заколотити два відра, це стопудово. Все, ребятки, работаємо далі. Воно таке, що прижарюваче почало, бджоли десь літають, то дуже-дуже слабо. Але я вам скажу так, нападу немає. Оцей корпусаж, я знаю, як це напад. Коли ти відкриваєш, бляха, ти їх видуваєш, а їх більше залітає туди, чим звідти. Ну такого зараз немає, все нормалди. Так що, всім добро, а кліщу смерть.
Наконец-то під вечір і світ появився. Ось кинув ту переносочку, яку я робив. І включив воду, води хоч набрати. Бо тоді вже якраз тільки закончилось. Ну, мені ще осталось півтора ряда собрати. Так, ну що, закінчив я те, що й планував, ну правда вже 17:30, а я з утра оце без перерива, грубо говоря. Тут, виходить, одібрав, привіз, розгрузив, ну то й все сам. 90 магазинів 10-рамочних. 90 магазинів вибрав і 9 штук, виходить, пустих. Ну, то зразу в сотохранилище їх поставлю. Те, що планував, в принципі, те і є. Завтра починаю откачку. Завтра починаю откачку. Оце така красота. Звісно, спини немає. Спини немає. Ну так а що ти зробиш? По-другому немає. Помощників нема, приходиться робити. Оце отак. Все. Буду двигати на Полтаву. А завтра приїду, буду качати. Так, налаштував уже, ось помив один столик, ось другий столик, рамочки наготовив. Ніж уже гарячий, ніж я паровий такий використовую. Краще ножа для мене на сьогоднішній день немає. Дуже швидко і оперативно. Все. Починаю працювати. Роботи, звісно, немало, я скажу так. Так, перший запуск медогоночки в цьому році. Включаю медогонку, не запускається. Блок питания не горить, я вже не пойму, що не так. Я проводку дивлюся, <laughs> коли як черкне мене, блін. <laughs> А там миша перегризла сітєвий кабель, йоханий бабай. Ну нічого. Мед холодний і дуже густий, дуже. Тому поставив такий режим на 15 хвилин. Хай крутиться. Дивіться, як лягає красиво. Стоїть пищалочка. Як тільки запищить, треба, значить, забирати. Ну, щоб не прозівати. Всього стоїть там копійки, воно, я не знаю, там 300 гривень вроді. Да, 300. Ну, спасає від проливання на пол. Бачите? Все. Так покажу вам ножик. Пар заходить, пар виходить. Ось я стільки забруса вже нарізав. Закріплено воно стіл АВВ-100. І все, дорозпечатую вилочкою. Розпечатую медові рамки. Паровий ніж. На дворі бочка, бетон кипить, пар заходить. Отака розпечатка. Отака розпечатка. Те, що не дорозпечатується, я поправляю вилочкою.
От бачите, не розпечаталося, треба вилкою поправити. А ця сторона нормально розпечаталася. І бруски, звісно, треба наросні зрізати. Оце все спешка, бачите? І датчик висить, і получився блін, бо спішу. Датчик повісив, а включить, то не включив. От тобі результат. Результат на лицо. Тепер убирати треба, і оте все мить. Просто капздець. Я мед отаким маленьким ситом не проціджую, тому що це дуже довго воно забивається. Я на бочку надіваю отаку сітку з нержавейки, вічко 2,5 мм. І все, 20 літрів меду сюди бабах, і все нормально. Показую. Опана! Опа! І 20 літрів меду. Ви самі бачите, як швидко проціжується. Остається забрус, ну, це шматки воску, може якась десь бджілка попала. Але ос тут більше, ніж бджіл. А бачите, що всередині? А всередині чистенький медок. І все. Все супер. А внизу на цій бочці он кранік виглядає. Воно постоїть, ще трошки кое-що підніметься на наступний там день-два, і потім я собі розливати буду. Отака красотінька. Так, ребята, ну що, буду я двигати на Полтаву. Сьогодні покачав, полосочки поставив. Ще остався мені на один раз приїхати, треба буде трохи докачати, там корпусов небагато, 20 осталося, і той, і полоски в одному місці трошки доставити. І все. І все нормально. По меду візку дуже слабо, за 20, більше 20 років займаюсь пасікою, то стільки мало ще не було, ну, то есть слабо. Чого слабо? Тому що великий безвзяточний період був, треба було кормити хвости. Один плюс, що я продав пакети. Там, де я пакет не продавав, не хвіста сім'я, у мене є такі сім'ї, ті принесли по два магазини. А так десь магазин, десь менше, ну це така картина. Нічого, все буде нормально, все буде хорошо, менше продукції, більше ціна. Ціну треба ждати. Естественно, вона буде, тому що продукції менше. Людей навіть ті, що пакети не продавали, то накачали набагато більше, ніж у мене. Все, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Всього вам найкращого, до побачення.